МЕТЕЛИК. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. І занесла ж мене сюди нечиста. Ванда вилаялася, в черговий раз звертаючись зі шляху на шиномонтаж. Дороги жахливішої не бачила. Зухвала брюнетка вийшла з машини, накинула легку шкірянку і рушила до автомату з кавою. День видався паскудним, настрій на нулі, та ще й похолодало. Жах. В запасі було з півгодини. Черга, що поробиш? Доведеться зачекати і зігрівати себе цим пійлом. Дівчина незадоволено сплюнула, мов пацанка, поплескала себе по кишенях куртки і, зіщулившись, продовжувала сьорбати з паперового стаканчика гарячий напій. Забула, що палити кинула. Не запалиш тут з такими нервами. У відрядження керівництво відправило її до Кривого Рогу. У компанії «Будтраст» Ванда відповідає за впровадження нового інвестиційного проекту. От і поїхала налагоджувати контакти із потенційними партнерами та обговорювати перспективи співробітництва. А оскільки громадського транспорту з дитинства не переварює, то й обрала найзручніший спосіб – власне авто. Переговори затрималися, але проводити ще одну ніч в готелі Ванда не мала бажання. І тепер ось так і їде від одного шиномонтажа до іншого легкими перебіжками. «Ваша машина готова», – покликав майстер. «Щасливої дороги! Будьте обачні!» Як не дивно, але гаряче питво подіяло. Навіть спати перехотілося. Десь зникла й втома. Дівчина увімкнула улюблений «Океан Ельзи» і разом з Вакарчуком затягнула, що все буде добре. Порожня нічна траса, кажуть, одноманітна, але Ванді, навпаки, подобалося їхати в таку пору. Рухаєшся собі наодинці зі своїми роздумами, спокійно, ніхто не підрізає, не відволікає, не... Здалося чи ні? Дівчина стишила хід і глянула в дзеркало заднього виду. Таки стоїть на узбіччі жінка. Не здалося.
Де вона в такий час тут взялася? Видно, якась бідолаха добирається. Поволі здала назад, приспустила скло і оцінила подорожню. Звичайна, нічим не примітна, на вигляд років під шістдесят, схожа на вчительку сільську, в сірому костюмі, волосся зав'язане у вузол на потилиці. «Сідайте, поїхали!» Ванда жестом запросила жінку на сидіння поруч. «Поїхали! Тільки майте на увазі, з жінками подвійна такса». Ванда саме рушала і пропустила повз вуха слова пасажирки. Думала, спочатку здалося, що хтось стоїть, а ви чого в таку пору? На автобус спізнилися. Тут нічим не доберешся до міста. Ось їду і жодної машини не зустріла. То куди вас підвести? Ванда навіть зраділа попутниці. Час швидше збіжить за розмовами і не заснеш за кермом, коли хтось поруч. Мене не треба нікуди підвозити, я на роботі, чомусь знітилася жінка. А я думала, ви клієнтка. В якому розумінні? До Ванди аж тепер дійшли слова, які сказала жінка, сідаючи в авто. То ви? Так, я плечова. Ванда не вірила своїм вухам. В її уявленні повії мали зовсім інший вигляд. Важко повірити, жінка посміхнулася з гіркотою і продовжила. На кожен товар є свій купець, дівчинко. У мене є свої постійні клієнти, і переважній більшості з них не так важливо задовольнити своє тіло, як душу. А мені гроші потрібні. Такий от взаємообмін. У мене просто немає слів. Дівчина не могла отямитися. Зачекайте, але ж можна заробляти якось інакше. Можна, але мені подобається те, чим я займаюся, і, щоб ти розуміла, уже двадцять років. Здуріти, а ваші рідні, вони знають? Та Бог з тобою, дитино, ніхто нічого не знає взагалі, хіба ж по мені скажеш? Так отож, я відверто подумала, що ви вчителька, зізналася Ванда.
В деякій мірі це так, розсміялася жінка. Мене, до речі, Марією звати. А я побачила, що молода дівчина за кермом, і подумала, що все в житті буває вперше. Розреготалися разом. Ой, не смішіть! Ванда мало кермо не впустила. Даремно смієтеся. У нинішньому скаженому світі чого лише не буває. Мої клієнти різного віку, наймолодшому ще й тридцяти немає. У нього постійні скандали вдома, сварки, дружина його пиляє увесь час. Чоловікові потрібне насамперед розуміння, і будь-які стосунки будуються на щирості, на відвертості, на вмінні слухати. Ну, яка ж тут щирість, коли він дружині зраджує з повією? Вибачте, обурилася дівчина. Але ж у нас немає ніякого фізичного контакту, Вандо. Яка ж це зрада? Людині поговорити навіть немає з ким, розумієш? Ну, ви просто психотерапевт, цілитель і путана в одній особі. Розумію ваш гнів, бо ви в мені бачите лише хтиву стару шльондру, яка заробляє собі на життя ось таким найлегшим способом, замість того, щоб чесно працювати та онуків глядіти. А я заради тих онуків і стою тут на трасі, бо куди тебе візьмуть у такому віці? Прибиральницею за тисячу гривень. Тут я за місяць добре заробляю. Тут ніхто не лізе мені в душу, лише свою душу вивертають за бажанням. Я не в образу вам сказала. Мене важко образити. Я за своє життя через таке пройшла, що інші хіба у найстрашнішому сні бачать. Росла сиротою, ні кола, ні двора, ні прихистку ніякого, ні захисту. З інтернату випустили і йди на всі чотири сторони. Рано заміж вийшла, від безвиході вийшла, бо жити не було де. Ходила постійно синя, як печінка. Бив мене так, що мало не здавалося, а потім син народився.
Покинула я свого горе чоловіка, за іншого вийшла. Знову дитя народила, але й другий не кращий був за першого. Вліз десь, в тюрму посадили. Знову сама залишилася. А потім закохалася так, що жити без нього не могла. А в нього в іншому місті сім'я, як з'ясувалося. Сів та й поїхав. А мені жити не хотілося, розумієш? Напилася з дурості і на дорогу серед ночі. Хотіла під машину кинутися. Добре, що жива залишилася. Водій тієї фури розпитав, пожалів, нагодував, а вранці на прощання дав грошей. Так от і почалися мої трудові будні. Різного було, життя не вистачить, щоб розповісти. Бачиш, виходить, що сьогодні ти мою місію виконала. Я на тебе свій тягар переклала з душі. Тож ви самі казали, що все колись буває вперше. Дякую, що вислухала, але ти не думай, що наскаржилася. Ніколи. Кожен сам обирає те, чим йому займатися, як жити і чим заробляти. Висадиш мене он за тим придорожнім кафе, там часто зупиняються водії на ночліг. Знайдеться і мені на сьогодні робота. Так само, як і з'явилася, Марія сірим метеликом зникла в темряві ночі. Чомусь Ванді пригадалося, що в стародавньому Римі вважали, що метелики – це квіти, зірвані вітром, а ще метелик – символ любові, щастя і благополуччя. Вважають, що збудеться найзаповітніше бажання, якщо обережно, щоб не пошкодити крильця, потримати метелика в руці і випустити його на волю. Найзаповітніші бажання клієнтів так само виконує кожен нічний метелик. Нещадні вітри долі роздерли колись душу молодої Марії і випустили її нічним метеликом у вир життя. Комусь для розваги, комусь на щастя і на загальний осуд, нерозуміння і несприйняття.
За такими невеселими роздумами Ванда й не помітила, як стрічка шляху залишилася позаду. Сьогодні відповідальний день. Дівчина твердо вирішила, відзвітує, підготує всі документи і поставить крапку в тривалих стосунках зі своєю компанією, які вже багато років її не влаштовували. Треба щось змінити в житті, знайти краще місце роботи за фахом, бо кожен сам має обирати те, чим йому займатися і як жити. В цьому Марія права на тисячу відсотків.